Щось мої риби не рухаються, хоча вже дев'ять годин ранку. Сьогодні п'яте, здається, жовтня. Мабуть, готуються до сну. Треба долити води, якщо вони дійсно до... готуються до сну. Німфеї я вже пообрізала. У мене два відерця я в цьому році поділила. Тісно було в одному відрі. Тут у мене росте камиш, чи як він називається, не знаю. Ось такі в нього. Ой, як мені їх дістати. Ну, ось на калині лежать. Там великий один і два маленькі камишинки. Це горець. Калину треба зрізати сьогодні. Горець бальджуанський, дуже гарна рослина. Майже без поливу. І цвіте цілісіньке літо. Це в мене тут чешська скалка. Ялівець я посадила туди шлягер. Виріс вдвічі за рік. Дуже гарно росте. Так, я ж тут, я тут стою, а вони навіть не рухнулися. Як були, так на дні лежать, чи стоять, чи як це сказати. Так, треба, о, знову ця тіна на камінці он проросла. Я носила рязку і, мабуть, занесла цю тіну. І тепер я не можу її, пробувала по-різному від неї. Але нічого в мене не виходить. Все одно вона на камінчику наросла. Ну, я трошки опущу руку, позбираю перед зимою. Ось вода трошечки підігріється. Та сьогодні долю водички. Хай уже зимують. А жаб також не видно. Чомусь ні одної жаби немає. М-м, нема.